Чи потрібно проходити військово-лікарську комісію чоловікам, які мають право на відстрочку? Друзі, всім привіт! Досить багато з вас звертаються з таким питанням: А чи потрібно проходити військово-лікарську комісію, якщо я маю право на відстрочку? Відповідно до постанови 560, а саме пункту 63, чітко вказано, що чоловіки, які звертаються до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із заявою про надання їм відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, не направляються на медичний огляд. Але тут є моменти. Це стосується військово зобов'язаних чоловіків, які мають чинні військово-облікові документи. Якщо, до прикладу, ви були в статусі призовника, не обміняли своє приписне посвідчення на тимчасове посвідчення військово зобов'язаного, або термін вашого тимчасового посвідчення вже закінчився, вам потрібно буде все ж таки пройти військово-лікарську комісію, а потім, відповідно, вже буде надаватись вам право на відстрочку. Отож, якщо у вас є чинний військово-обліковий документ, ви зможете без проблем оформити собі відстрочку від мобілізації, навіть не проходячи військово-лікарську комісію.